Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. А з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. З ним поговоримо про те, що зараз відбувається на фронті, і, звісно, про заяви, які стосуються війни в тому числі. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, звичайно, що зараз уся увага прикута у нас до Авдіївки. Позавчора там був пан Залужний, генерал Залужний, він розповів і про оперативну ситуацію, і про забезпечення захисників наших зброєю і боєприпасами. А крім того, Володимир Зеленський також провів нараду у Херсонській області, де також заслухав питання, яке стосується перепрошую, Авдіївки. Російські пропагандисти ніяк не випускають Авдіївку зі свого інформаційного поля, але тут їхня риторика дещо змінилася. То вони казали, що ми все можемо, а зараз вони кажуть, що ну щось не так. Мовляв, пішли штурмом, але якось не відповзають, жеста доброї волі ще немає, але тим не менше таке певне уповільнення його наступу відбулося, так? І крім того, що ми бачимо їхні заяви, ми бачимо, як в п'ятницю зранку було більше тисячі знищених ворогів. Сьогодні також чималенька сума. Так, сума. Якщо <laughs> йдеться про вбитих росіян, то це сума знищених ворогів. Що відбувається зараз на Авдіївському напрямку і чому росіянам так важлива Авдіївка?
Ну, чому я вже говорив неодноразово, щоб не повторюватися, можу сказати, що відбуваються бої, ідуть спроби штурмових дій постійні, тобто ворог, скажімо так, отримує потужну відсіч, потім знову-таки намагається, застосовують авіацію, застосовують різні свої підрозділи. Мета, яка ставиться, звичайно, це досягти максимально інформаційно-пропагандистського ефекту. Так само, щоб і ми повелися на цей інформаційно-пропагандистський ефект дещо, щоб і ми говорили про те, що зараз за будь-яку ціну потрібно втримати Авдіївку, і що це найважливіший напрямок і ділянка фронту так само. Ну, тобто, зрозуміло, що зараз дії ворога пов'язані з тим, що вони на зиму запланували ряд заходів на осінньо-зимовий період їхнє командування, активізувати фланги.
Угу.
Куп'янський і напрямок і Авдіївку на сході. Ось ворог це робить. Наші сили намагаються це парирувати можливістю розвитку флангової атаки на лівобережжі Херсонщини.
Тому і дві поїздки, я думаю, головнокомандувача, вони і пов'язані з тим, що була Авдіївка, але також була і Херсонщина, де був і президент України. Тому що є розуміння, що речі прямо взаємозалежні. Чим вдаліше буде наші дії на півдні і на лівобережжі Херсонщини, якщо вдасться задум фактично командування про створення відповідного плацдарму на лівобережжі, це буде означати, що ворог вимушений буде так само переключати свою увагу і туди. Ну, от, власне кажучи, те, що зараз відбувається.
Угу. Ну, от, власне, про лівий берег Херсона у Інституті вивчення війни повідомили, що українські війська таки продовжують там більш масштабні наземні операції на лівому березі Херсонської області і просунулися вже до села Кринки. З виступу недопрезидента терористичної федерації у Китаї він дуже, так, знаєте, спокійно говорить про те, що це лише казки, ніякого наступу, мовляв, на лівий берег Херсону бути не може, і що ніякого жеста доброї волі також не варто очікувати. Але все ж таки ми маємо просування Збройних сил України. Як далі може розвиватися ця ситуація і де ми там можемо зараз закріпитися, якщо таке можна питати?
Ну, це, мені здається, зараз один з найважливіших і найпріоритетніших напрямків для нас. Очевидно, що з точки зору, мабуть, до кінця року спробувати здійснити прорив якраз за допомогою флангової атаки. Це було б дуже важливо, тому що це б дало ряд серйозних переваг для Сил оборони України. По-перше, зайти з флангу в тил ворожому угрупованню. По-друге, це загрожувати логістиці окупантів так само. По-третє, це відтягти їхні сили російських військ з інших напрямків. Так само, таким чином зробивши можливим вести наступальні дії нашим військам, наприклад, на Мелітопольському напрямку. Все. Зараз ситуація розвивається доволі таки непогано, я маю сказати, для нас. Тому що, попри те, що були удари артилерійські, авіаційні ворога, там потужні наші сили закріплюються і утримують певні рубежі. Далі, звичайно, важливо, що для більш масштабнішої операції, яка, вочевидь, потрібна, ну, треба форсувати Дніпро, треба робити понтонні переправи, треба це все прикривати засобами протиповітряної оборони, мабуть, ризикуючи і знімаючи їх із міст, які вони прикривають зараз там різних українських міст, де вони прикривають і несуть бойове чергування, і йти в ва-банк з серйозними ризиками, але йти в ва-банк. Ну, от, власне кажучи, тоді можна буде досягти позитивних зрушень з точки зору не просто знаходження на лівобережжі Херсонщини, а розвитку наступальних дій з метою, ну, скажімо, досягнення певних цілей.
А ось коли ви говорите про те, що ризикнути і піти ва-банк, від чого це буде залежати, так? Це буде залежати від того, яка у нас зброя вже буде на той момент, хоча ми маємо вже атакамси, як вже заявили, чи від того, що їх буде достатньо чи недостатньо. Це залежатиме від погодних умов. Ось від чого це залежить, це піти ва-банк? Тому що, знову ж таки, повертаючись до прес-конференції ось цього діда, він каже про те, що ми все знаємо, ми до всього готові.
Ну так, безумовно, на сьогоднішній день, скажімо, забезпечити геть таємне пересування військ практично неможливо. Є засоби розвідки і ведеться спостереження відповідне. На жаль, є і зрадники, і колаборанти з нашого боку, які інформують ворога про ту чи іншу активність. Тому, безумовно, вони щось можуть там бачити і знати. Але бачити і знати – це ще не значить правильно оцінити і проаналізувати інформацію, зробити правильні висновки для формування цілісної картини. Це теж певний момент. Що стосується, від чого це буде залежати, ну, це залежить від рішення командування. Не нам це, звичайно, вирішувати, це вони мають ухвалювати відповідні рішення, як вони бачать для себе це. І це залежить принципово від, скажімо так, від того рішення, яке буде ухвалено. Чи ми переходимо в оборону активно по всіх напрямках і відбиваємо атаки ворога, і просто знищуємо і зменшуємо кількість ворожого угруповання, що дуже добре роблять наші сили. Приклад тому Авдіївка, де величезна кількість знищеної техніки і ворогів, або так само і Куп'янсько-Лиманський напрямок. Або ми ще намагаємося діяти комбіновано, і в тому числі в елементах нашої оборонної стратегії входить і стратегія флангових атак, яка нам допомагає зняти тиск на сході, наприклад, але й досягти певних результатів. Ну, або, власне кажучи, ми знову ж таки пробуємо і йдемо в наступальні дії, як на Мелітопольському напрямку, так само з правобережжя на лівобережжя. Все буде залежати від цього озброєння, розумієте, якщо ми говоримо про додаткове озброєння, крім атакамсів, мабуть, то це вже питання наступної весни, на коли, я думаю, що наші партнери будуть допомагати нам формувати і забезпечувати наші бригади додатковою технікою, силами, засобами для наступальних дій.
Угу.
Тому зараз наявним озброєнням або, знову ж таки, стратегія активної оборони, вона теж доволі виправдана, в принципі, в цій ситуації може бути.
От, власне, про те, що вони все нібито знають і все бачать, про приємний сюрприз для нас і дуже неприємний для них, тому що атакамси для них стали дуже і дуже неприємною несподіванкою. На вашу думку, наскільки вдалим і потрібним було перше застосування, і чи от стане застосування атакамсів поворотним моментом в цій війні, чи одним із поворотних моментів?
Я думаю і скажу так, що, знаєте, жодна зброя не може створити поворотний момент, тим більше в тій кількості, яку ми наразі отримуємо. Ця зброя, яку ми зараз отримуємо, вона безумовно потрібна. Ми побачили дуже успішний, ефективний приклад застосування атакамсів. Дуже, тому що за одну атаку знищити сумарно 14 гелікоптерів – це доволі серйозний показник. На двох аеродромах одна атака, 14 гелікоптерів мінус – це дуже великий, я скажу, що це високий показник ефективності застосування цього виду зброї. Далі, чи може це нам допомогти? Може дуже суттєво допомогти, коли у нас буде їх більша кількість, а я переконаний, що у нас буде їх набагато більше, ніж зараз у нас дискутується і обговорюється. І ми зможемо їх застосовувати, зокрема, і з касетними боєприпасами по місцям скупчення живої сили ворога. І там, де вони розташовуються, російські підрозділи, де звідки вони йдуть в штурми свої м'ясні, або де вони стоять в обороні, от тоді втрати для них можуть бути доволі таки значними. Плюс це носитиме серйозний елемент психологічного тиску і деморалізації. Ось тоді, я думаю, що варто, ну, скажімо так, очікувати серйозних змін з точки зору того, що в нас є вагома вогнева підтримка. Ну, це якщо стосується касетних. Ми ж чекаємо ще й на 300 кілометрів фугасних атакамсів так само.
Угу. Пане Олександре, а стосовно того, що це було справді несподіванкою для росіян, так, те, що ми, крім того, що ми отримали атакамси, ми їх і застосували. Про це, власне, згадував і старий дід на своїй прес-конференції. Так ось він у відповідь на це сказав про те, що терористична федерація починає патрулювання Чорного моря мігами, які носять гіперзвукові ракети «Кінжал». Як ви вважаєте, це була спроба залякати, чи це вже, ну, це вже відповідь на те, що робимо ми на полі бою, знаєте, такі як ляпасу, ну не ляпасу відповідь, це спроба захищатися. Це залякування чи захист?
Та, в принципі, це не має жодного значення. Я вам скажу, що присутність літаків Міг-31, наприклад, в Севастополі, ну, ми бачили Міг-31К у Мачулищах і не тільки. Минулий рік вони взлітали звідти. У нас були часті повітряні тривоги по всій території України. Тобто, в принципі, Росія має можливості зараз запускати ракети «Кінжал» з території Росії або з повітряного простору Білорусі, або з повітряного простору над Чорним морем, де ми їх можемо не дістати. І всі ці напрямки однаково становлять виклики і загрози для нас. Тобто, з якого б напрямку вони не застосовували. Я думаю, що це більш такий жест, пов'язаний з тим, щоб продемонструвати, що Росія не сидить, склавши руки, і, мовляв, вживає якісь кроки і заходи. Ну, треба ж продемонструвати якусь активність, сказати, що дивіться, зараз ми будемо погрожувати не тільки Україні, а й всім в Чорному морі. От і все. Якихось інших практичних наслідків, ризиків, викликів додаткових воно для нас не несе.
Угу. Так, а чи несе для нас, вірніше, для нас це несе ризики, для нас саме існування цього сусіда несе величезні ризики, але тим не менше, пам'ятаєте, ми колись рахували, скільки ракет лишалося в Росії, зараз ми бачимо, що вона сама виробляє, і вона почала ще й отримувати від своїх так званих партнерів ще різні снаряди. Наприклад, вже вона отримала і використала північно-корейські снаряди, а вони, це 122-міліметрові снаряди, використовуються для гаубиць Д-30, також для гвоздик і для акації. На вашу думку, як це може вплинути на хід війни і чи допоможе це росіянам?
Ну, це вогнева підтримка, тобто вони використовують велику кількість снарядів. Ясна річ, їм потрібно їх фактично постачати. Вони там запускають свою військову промисловість, постійно цим кічаться, що зараз, зараз, зараз. Але наростити об'єми для того, щоб забезпечувати всі потреби, їм можливостей не вистачає. Тому Росія пішла до Північної Кореї, тому вони просять у Китаю, що постачали, тому вони просять у Ірану, який теж постачає в Росію снаряди. Іран постачав ще раніше до Північної Кореї, були окремі факти. Ну, це дає можливість проводити бойові дії на тому рівні, на якому Росія зараз проводить. Тобто, щоб у них вистачало просто снарядів для поточного стану ведення бойових дій. Це наразі так. Якщо не буде безпосередньої допомоги і Північної Кореї через, вибачте, Китаю через Північну Корею, і туди не будуть надходити боєприпаси поміж північно-корейських там китайські або інші додаткові види озброєння, то, в принципі, якимось чином серйозно змінити ситуацію на сьогодні це не зможе. Вони зможуть, звичайно, це для нас ризики, це виклики, що треба розуміти.
Угу.
Все ж таки снаряди йдуть, і це дає можливість Росії застосовувати артилерію. Безумовно. Але з точки зору того, чи це може забезпечити зараз якийсь прорив, стратегічну зміну розстановки сил на фронті, ні.
Чи можуть вони їх накопичувати, наприклад, до весни і спробувати зробити певний контрнаступ, на їхню думку, щоб відбити вже відбиті нами території, накопичувати, накопичувати, тим більше, що ми пам'ятаємо, що в кінці або на початку року там ми чекали перші F-16. От чи можуть вони накопичувати боєприпаси до моменту, коли ми почнемо використовувати літаки?
Ні, ну як тут накопичиш? У них активна фаза бойових дій, їм потрібно все підвозити і застосовувати. Накопичити зараз дуже важко щось і нам, і їм. Тобто йде активна фаза бойових дій, це все потрібно негайно, це все потрібно підвозити і використовувати. Тим більше вони ж зараз ведуть наступальні дії на Куп'янському напрямку, на Авдіївському напрямку, в районі Мар'їнки. Там застосовують артилерію, поки українські дрони, українська артилерія чи хаймарси їх не розносять друзки, але вони ж застосовують. Тому говорити про те, що щось зможуть накопичити, насправді ні. Так само, як і говорити про те, що зможуть досягнути якихось суттєвих проривів на фронті, які б позначились би на ситуації. Навіть якщо протягом цієї осені, зими вони будуть мати якісь тактичні здобутки, навіть якщо вони окупують один-два населених пункти невеликих на сході, зможуть зайти там, досягти якогось просування величезною ціною, понісши втрати, це жодним чином не змінює ситуацію з точки зору того, що не дає можливостей для проведення подальших операцій. Прикладом цьому є Бахмут. Вони розповідали про те, що Бахмут, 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 після Бахмуту і що після Бахмуту?
Угу.
Нічого після Бахмуту. От і все. Так і тут зараз вони розповідають Авдіївка, Авдіївка, Авдіївка. Ну, а там все закінчиться пшиком насправді.
Власне, не так давно, пам'ятаєте, писали про те, що якщо на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато артилерійських вистрілів в нашу сторону, так, зі сторони росіян, то от буквально, здається, на тижні писали про те, що ми зараз робимо більше вистрілів в сторону наших ворогів. З чим це пов'язано і чи так буде завжди? Тому що, от говорячи про те, що Росія отримує артилерійські снаряди від своїх партнерів, то хочеться запитати, а чи виконують наші партнери обіцянки в кількості поставлених боєприпасів, і чи можемо ми вийти на рівень, коли ми стабільно будемо перевищувати їх у росіян, я маю на увазі, у використанні артилерії на полі бою?
Дивіться, контрбатарейна боротьба – це важливий елемент ведення бойових дій, але це, ну, скажімо так, не є самоціллю. Тобто зменшення можливостей ворога артилерійських має призвести до чогось. Тобто це взаємопов'язані речі. Домінування в будь-якому виді озброєння має закінчитися якимось результатом досягнення. Наприклад, звільненими населеними пунктами, просуванням наших сил, розгромом тотальним супротивника, про який поки що, на жаль, не йдеться, тому що ворог все ще зберігає бойові спроможності, особливо на деяких напрямках. Тобто це все має закінчуватися ось цим. Сама по собі статистика кількості снарядів, які можна застосувати чи над якими можна отримувати перевагу, це хороший знак. Це означає про високий клас наших артилеристів і нашого рівня контрбатарейної боротьби і, вочевидь, того, що партнери виконують зобов'язання, тому що 155 міліметрів ми тільки від них і отримуємо. Я не знаю, що там Україна виробляє чи не виробляє. Ну, можливо, якусь там долю відсотка кількості із тих, що ми насправді отримуємо. Тому так, артилерія в нас тримається переважно завдяки нашим партнерам з точки зору постачання тилового забезпечення, наших командирів, які ухвалюють правильні рішення, нашої розвідки, яка коригує вогонь, і артилеристів безпосередньо на місцях, які дуже вдало вражають техніку і позиції ворога.
Пане Олександре, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами. І ось тут, знаєте, люди, я згадувала кілька заяв Путіна у Китаї. Я вам чесно скажу, це були дивні 30, не 30, трішки менше 30 хвилин в моєму житті, тому що я от заради вас подивилася цілий його виступ у Китаї. Я скажу, це було неприємно, боляче, але десь місцями навіть смішно. Власне, про візит Путіна до Китаю, у якості кого він туди все ж таки поїхав і чим він закінчився, власне, для Путіна, ми про це поговоримо після паузи та після новин. Повертайтеся.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.